Серйозно? Одразу три викриття. Вони нарешті розкрили приховану ціль СВО – знищити мужиків, які можуть знести кремлівську владу, і вирахувати ріелторів, які здали тих російських баб, які обмінюють гробові на квадратні метри. І, звісно, ексклюзивне відео про ресторан у Кривому Розі, де нібито зібрались вісімдесят п'ять натівців. Спойлер. Це буде фейк-розбір. Ну і ще про новий наступ російських окупантів на морг. Бракує місць, грошей також бракує, утримувати коханок. Тут Лукашенко обурився. Пенсіонери теж вимагають в американського колеги Трампа, аби вгомонився і покаявся. Ще вони плачуть через нафту і з жиру бісяться. Мене звуть Олена Цинтила, і нині нова порція розбору роспропаганди.
Ситуации, когда нужно либо промолчать, либо вздохнуть.
Та змовчати у них не вийшло, тому тримайте, відповідає Трамп. Точніше, хай відповідає Трамп бабкам.
Мы, отряды Путина, требуем от Трампа, чтобы он объяснил свое поведение. Мне кажется, что Трамп все-таки должен объясниться перед Путиным, перед российским народом, да перед всем миром. Что это за политика такая? Говорить одно, а делать совершенно противоположное.
А що нам? У це протилежне, яке навіть бабок позбавляє русських бабок, цілком собі й подобається нафта і ціни на неї.
Вот, например, нефтюшка за два дня упала в цене на двенадцать процентов. А нефтюшка это такое, это важное для нас, мы беспокоимся о ней.
Загалом нефтюшка <laughs> п'ятдесят баксів за барель, той самий Уралс, а це означає, що повільно, але перспективно економіка Рашкостану конає. Воно і так ем, відбувається. Як виглядає російська економіка, ідеальний приклад знайшли десь на Самарщині.
Так в Самаре выглядит ремонт дороги. Это отремонтированный участок дороги. Вот это отремонтированный участок дороги. И это тоже отремонтированный участок дороги.
Зрештою, так і з російською економікою. Дірява підсанкційна і така сама дірява аналоговнєтна.
From our studios in Hollywood, it's America.
Аналоговнєтна програма «Поле чудес», як виявилося, ніяка не аналоговнєтна, а злизана з американського колеса фортуни. Пара-пара-пам. Так от, американський аналог на російському Т В укорінився ще до Путіна. Уявляєте? І таке за поребриком буває. І перетворилося шоу для розумників на спосіб пожерти на халяву.
Раз, два, три, четыре. Продолжаем.
Не годиться, не годиться настільки, що в російському зомбоящику рознарядка зажерлись, в прямому сенсі слова, і з жиру бісяться.
Ну, потому что вот депутаты обратили на это внимание, на эту проблему. Бодипозитив. Собственно, идея родилась из необходимости защиты прав человека, защиты вот этих вот как раз полных людей, людей с большими физическими габаритами, потому что они страдали от, от того, что их жизнь была не такой комфортной, как у людей худых. Ну, плюс еще там дразнили и обзывали. Я помню, что у нас были в ходу такие там жиртрест, мясокомбинат. Вот почему-то это запомнилось.
Топ-тема, яку вони серйозно обговорюють в ефірах на всю країну, як бути із повними людьми, людьми різної ваги та статури, і як обзивали чи обзивати їх у школі. Далі більше. Ви готові?
Идеология бодипозитивизма – это экстремистская идеология.
Человек, предлагающий побольше поесть от пуза, а двигаться поменьше, он уже в экстремисты.
Ну а як? В країні, де кожен другий смерд мріє, аби повернувся СМЕРШ, за екстремістів. А як, зважаючи на те, що в Російщині з ожирінням сорок мільйонів штук жителів? Ну то що, як боротися будете? М? Спеціальні табори голоду влаштовуєте чи примусова зарядка? М?
Любителей хвалиться своими необъятными формами предложили наказывать депутаты Госдумы. Идею поддержал и депутат Виталий Милонов. По мнению Милонова, нужно быть патриотом своей страны и не разделять бодипозитивные взгляды, ведь это означает быть под влиянием США и их деструктивной идеологии.
Карати як? Тема покарання щось не розкрита. Не розкрита і інша таємниця, що там великий російський наступ наступив собі на хвіст, бо звідти чути дивний свист Гурульова.
Ну, обидно как-то, Андрей Викторович, вышли в эфир и говорите без подробностей. Я у вас хотел спросить, будет ли у нас наступление, готовится ли...
Нет, нет, ну, потому что есть основ... Еще раз объясняю. Ну, мнение, у нас же не этот, не базар. Вот смотри сюда. Самое главное, еще раз. Главная задача и главное умение полководца – это умение обмануть противника. Чтобы обмануть, надо свои что? Замыслы держать что? В секрете.
От і тримають у секретах, як оцей масштабний росіянський наступ, нравиться, не нравиться, поступово задихається. Інститут вивчення війни порахував, що з листопада року минулого суттєво у них наступалка зламалась. І якщо захоплювали в листопаді окупанти шістсот двадцять сім квадратних кілометрів, в лютому триста п'ятдесят чотири, в березні двісті три. От вам і секретик. А дайте ще пакетик.
В связи с огромным количеством пропавших, которое просто устрашает, просим разгрузить ростовский морг. Морг переполнен погибшими, и это тоже устрашает. Госпиталя переполнены, в связи с чем госпиталям поставлен запрет говорить информацию родным. С чем это связано? Мы имеем право знать, что с нашими родными.
Звісно, мають, хто сперечається, але краще не треба. Точніше, кому воно треба. Всі там, де треба, де мають бути, аби не забути головне. Оце нахіба росіянцям війна? І в них уже є відповідь з реальними прикладами і майбутніми планами. Війна мать родна і не інакше.
Оказывается, война-то не табуирована. Оказывается, с помощью войны можно решать всякие разные вопросы. И если будет зафиксировано, что Россия, ну, как минимум, какие-то свои вопросы решила, да, с помощью войны, какие-то, каких-то результатов э, достигла, то, ну, многие спросят, а чем мы не кони хорошо? <laughs> Вот. Да, желающих-то, типа, прибавится.
Отак невимушено і ненав'язливо росіяни запрошують у клуб закривавлених по лікоть терористів, убивці катів. І хто зголоситься? Лукашенко. Він зайнятий коханками, чужими.
Хочу, мужики, вас предупредить. Не проблема сегодня посмотреть, куда уходят эти деньги. Вот и посмотрим. Смотрим и посмотрим. Но вот по-мужски, несмотря на Наташу, что она здесь присутствует, хочу сказать, что родных, близких, любовниц, еще кого-то, вы, пожалуйста, содержи за, за свои деньги. За свои деньги зарабатывайте где хотите, но э, их содержите.
Тут хоч голосування влаштовують, де кинуться заробляти лукашенківські мужики на коханок і утриманок. Час пішов, чорти полізли. В прямому і в переносному чорти з російських зомбоящиків на всебіч зізнаються, що з них чорти полізли.
Так что, друзья, мы с вами черти. Ты, Андрей, черт, и я черт.
Ну да.
Дякуємо, звісно, що поділилися своїми спостереженнями. Але ми в курсі, серйозно. Уявіть собі, вони ні, ні сном, ні духом. Хто вони такі, тож для них відкриттям століття не менше стала фраза Зеленського про чортів.
Мы считаем, что прекращение огня должно быть безусловным.
Вогню повинно бути безумовно. А після цього вже можна розмовляти в будь-якому форматі.
А уже после этого мы можем разговаривать в любом формате.
Але для цього треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії.
Но для этого необходимо, чтобы русские не были убийцами, а были готовы к дипломатии.
Поки що вони просто черті. Цього не робимо.
А пока они просто черти.
Ми це підкреслюємо.
В общем, друзья, мы с вами черти все, по мнению Зеленского.
Та й не тільки, якщо в когось сумніви були, в дві тисячі чотирнадцятому їх вивітрило, а нині стерло навіть і згадку про те, що колись нормальними вважали. Нічого дивного, і вже для них цілком нормально дівчинка перекреслена рашистським зет у військовому однострої з носіями російської окупантської форми. І можна було б поспівчувати.
Кому співчувати? Їй? Яку привчають до війни, що лиш для неї народжені вони? Не співчувається, знаєте, не відчувається кінчиків пальців, коли тими пальчиками дитина показує, скільки їй років, а потім читаєш уже некрологи. Ми – країна осиротілих батьків, вдівців і вдів, занадто дорослих дітей чи тих, хто назавжди малюки. Зізнатися, не хотіла говорити про Кривий Ріг. Ми і так усе бачили, і блискучі листки фольги, які мали би зігрівати. І як мама гладить і гладить і гладить своє сонечко і примовляє до нього, і білі кросівки, як дитина показує, скільки їй років, і бачили всі, всі, всі некрологи. дев'ятнадцять людей загинули, дев'ятеро діти. Постраждалих шістдесят вісім, і серед них тримісячне малятко. Занадто болить. Здається, ти обростаєш шарами такої шкіри, що вже не розлупить її навіть тоді, коли над твоєю хатою шурхотить балістика. Не хотіла би говорити про Кривий Ріг, аби і вам менше боліло. Але вони, вони влаштували танці на кістках. Спеціальні випуски, гумористичні шоу із жалоби нашої і знову клепають фейки. І це навіть не фейк-розбір. Ми просто зафіксуємо факти, що очевидні мали би бути для тих, у кого одна звивина навіть між півкулями.
По Кривому Рогу Министерство обороны сегодня дало официальную информацию. Нанесли удар по одному из ресторанов, который находился в жилом районе города, где происходила сходка западных генералов и, соответственно, украинских военных. По некоторым данным, до восьмидесяти пяти человек удалось ликвидировать. А вот что произошло дальше, не совсем непонятно, потому что ресторан «Магеллан» предварительно был, удар нанесен был «Искандером М».
Ще раз, ресторан «Магеллан» стоїть цілий, машини поруч із ним теж. Бачите? <laughs> А вони ні.
Вот этот ресторан, что вы все пишете. Покажи ресторан, что вы, и вы его не показываете, там хана, там ВСУ, натовцы были. Тут ребята шли пятнадцать лет. Расстояние огромнейшее, метров триста от эпицентра взрыва.
Вот такое расстояние от эпицентра взрыва.
У вас хоть интернет есть? Ресторан не пострадал вообще. Ракетный удар пришелся на детскую площадку.
Но, что называется, удар был настолько точный, что от, от ресторана ничего не осталось. восемьдесят пять человек предварительно погибли, всех этих командиров и инструкторов. А вот что случилось дальше, что здесь военные эксперты еще будут оценивать, потому что, по некоторой информации, был нанесен еще один удар, только не российской армии, который, собственно, в результате которого и погибли люди.
І от ми маємо відео з самого ресторану «Магеллан», де за російською версією купа найманців. Відео з камер спостереження просто в момент удару.
Here is the same moment from three different angles.
То соромно, але спитаю, де відбувався зліт Василіс, аби обмінятися придурощами, бо ж такої кількості військових в одному місці, ще й генералів, та ще й західних, ну тільки Степана Бандери і Дарта Вейдера не вписали. Ну і де тіла? О, тут ще одного експерта підвезли, але він, навіть він росіянським побрехенькам, які відпрацьовує, не вірить.
Есть такая версия, но пока что я не видел ни одного доказательства в сети. То есть либо видео какое-то, может быть, наружного наблюдения, может быть, видео с дрона, просто объяснение в формате вот такого текста. Верьте нам, там были наемники, мы по ним ударили. Вот такая вот ситуация. Конкретные, так сказать, дети, которые там погибли, повторяюсь, что еще раз, российские источники это подтвердили. И поэтому удар выглядит, вы знаете, не очень хорошо.
Не дуже добре. Угу. Це все, що варто знати про їхні цінності, скріпі, людяність. Ну, ох, насправді тут один намагався зобразити, що йому шкода, але якось не вийшло.
Это действительно трагедия, я абсолютно не шучу. Сейчас я абсолютно буду серьезен. Среди прочих жертв ребенок, которому было три года и девять месяцев. Это безусловная трагедия. Тут никто спорить не будет. Дети. Я смотрел на фотографии этого ребенка, и, и мне хотелось плакать. Но, к сожалению, моя работа подразумевает, что выходить я должен в эфир в любом состоянии, я должен говорить какие-то мудрые слова.
Ну отже ж, отже ж, скажете ви, пробивається таке жевріє щось людське, антидиявольське, антинацистське.
Вот русский человек будет скорбить по невинно убиенной душе. Я не знаю, может быть, из этого ребенка вырос бы боевик Азов.
Як вам? Ну ви ж розумієте, коли вони в одному реченні клеють жертви, трагедію, плакати, жалоби і бойовики на фінальчик, то все, ти спалився, мальчик, бо, звісно, звісно, російських однозвивистих е, ну, має провести у своїй однозвивистій голові цілком собі зрозумілу лінію: український малюк дорівнює бойовик. Ну, аби точно виросли бойовики, штурмовики чи інші підм'ясовики, готові вбратися у російське військове лахміття, росіянці крадуть у росіянців мільярди і отруюють мізки тих, хто росте тим, що вирости не дасть. Движение первых готові першими або мають бути готові. Ну, принаймні, Путін на це сподівається.
Движение растет, ширится. В его рядах сегодня одиннадцать миллионов человек, свыше одиннадцати миллионов. Это уже так приличная армия.
Що воно таке движення к уничтожению, а це і є той самий план коригування демографії, винищувати тих, кому мізків забракло зрозуміти, що воно таке, цей нацистський рух а-ля рус, що прирікає своїх двіженнівців на що? Ммм. Отже, всеросійський рух дітей та молоді, який створили в липні двадцять другого. Ой, який цікавий збіг. Аби виховувати, цінності насаджувати і світогляд формувати. Правильний.
А некоторые эксперты говорят, что специальная военная операция – это такой кровавый и тяжелый путь, э, чтобы вернуть Россию к Богу. Вы согласны с этим?
Да, это так. Я с этим согласен. Я думаю, что, видимо, по-другому мы просто не можем, пока вот не пройдем такие страшные испытания, не потеряем близких. Мы не можем осознать, кто мы. Мы, мы действительно идем к Богу, а Россия — это и есть путь к Богу. России другой нет. Россия либо это путь к Богу, либо вообще это несуществующее нечто. Поэтому, если это не путь к Богу, она вообще никому не интересна, никакой ценности себя не представляет.
Так воно ж так і є, що цінності рівно нуль, що шляхом неясно куди, що з квитком незрозуміло звідки. Росія – це антицінність. Феномен розтягнутий на сімнадцять мільйонів кілометрів. Непорозуміння, що ляльководить мільйонами у кількості сто сорок штук. Країна-крадійка, яка вкрала все, герб двоголовий оцей запозичили у Візантії чи в Золотої Орди, триколор вкрали і чіпляли на свої кораблі за Петра Першого, аби обманювати охорону Балтійського моря, а гімн, ну, дуже скидається на твір німецького композитора епохи бароко Йогана Пахельбеля. Краще б оце в школах і універах розповідали росіянських, ну, аби освіту нормально цим усім первенцям дали, аби вони могли зрозуміти, що в реченні «Дугін і Бог» ніяк не клеїться. Але ні, у Кремля на них інші плани.
Как известно, дураков учить только портить. Вот и не будем их портить.
І не псують, тільки букви Z і В сують. Приймають шести років, фінансують з держбюджету, контролює особисто ПУ.
И чем нас порадуешь?
Раптом що, то виділені з держбюджету дев'ятнадцять мільярдів рублів – це утричі більше, ніж виділили, аби оновити матеріально-технічну базу по поліклініках і лікарнях, і у п'ять разів більше на фармацевтичну промисловість, яка мала б ось таке щось розробити, щоб іноземне замінити ті ліки і препарати, які не возять в Рашкоштан через санкції. Але на болотах замість ліків нормальних опіум для народу. Як там було? Ну і помолодше, аби були помолодше, тоді легко засівати в голови і душі, якщо можна, такі про душі. Листи окупантам, військові ігри, на яких готують до реального майбутнього неповнолітніх росіян. Вони ж не просто бігати і стріляти вчаться, а й вправлятися з військовою технікою. І їх уже одинадцять мільйонів. одинадцять мільйонів міньйонів і підміньйонишей. І це ж працює, от вам трохи гласа народонаселення. Одна лінія між півкулями. Ну і це не про головний мозок, це те, що спини понижче.
Нужно ли людей сажать в тюрьму за комментарии в соцсетях против СВО и прочих тем?
Да нет, конечно.
Их расстреливать надо за околицу и расстрелять против С В О.
В социальных сетях?
Нет. Свобода слова. Да. Так что никто никуда не сажать не надо. Мы в свободной стране живем, в России. Слава Путину.
Э, насчет чего, что С В О это правильно и президент Путин лучший президент. Ну, вообще-то, потому что Украина сама все это начала первая. Вот и все.
А как вы думаете, нужно сажать людей, которые вот другого мнения и пишут об этом в интернете?
Таких людей, которые пишут, что российские военные собачьи, их надо всех грохнуть, да, сажать и кастрировать. Да. А так все.
Мы сами же выбирали это правительство, значит, мы должны признать все его решения. А через сто лет потомки скажут, кто мы такие были.
Пропоную не чекати так довго, а можна ж і не дочекатися, бо ж не спрацює спеціальна демографічна операція. Тому, хто вони такі, це питання на зараз і просто на зараз для нас із вами. Сформулюйте в коментарях, хто вони такі. Від варіантів аж чешуться руки і язик, але ви ж в курсі, я маю зберігати політес, бо Ютуб, ви самі все бачите, вони теж, тому їх прищить, крутить і нервує. Вони скаржаться, Ютуб блокує, аби їм не показали, хто вони такі є. Операція «Утилізація». От я відколи це кажу? З року двадцять другого, як народився цей формат. А вони слово в слово повторили з великого російського телеекрану для великої Росії з її нескінченним списком, ну якщо поіменно, населення, яке має приготуватися утилізуватися. Серйозно. Пропагандист на пропагандистському ефірі шокував іншого пропагандиста. Ми починали С В О для чого, для кого, щоб не осталось неугодних нікого, нікого. Ну так, про зізнання про чистки всередині самої Росії можна вважати заявку з повинною.
Вот, сложно заместить.
Да, но, например, С В О оказалось очень удобным биореактором, да, для того, чтобы утилизировать лишнее население.
Так-так, ви все правильно почули і правильно розчули. Утилізувати зайвих. А тепер згадаємо, навіщо народжувати по троє мінімум, податок на бездітність вводити, якщо у них зайві. У них зайві є, бо той, хто безнаказано живе і ще ідентичних навколо зрощує, ніяк не сконає. І допоки не сконає, кончатимуть тих, хто зайвий.
Ну, как минимум, самую такую его, э, значит, самую лишнюю его часть, а именно э, здоровых молодых мужиков, да, самую опасную. Вот, то есть дальше еще вот как бы тоже что-то вот просто если, если так вот цинично посмотреть глазами вот тех самых элитариев, да, вот как прийти к целевому состоянию? Ну, вот так вот. Ну, что, в общем-то, а что плохого, если, если теперь так можно? Давайте еще где-нибудь повоюем, а потом еще где-нибудь, а потом еще где-нибудь. А там, да, так сказать, глядишь, значит, вот эти русские мужики кончатся, а на их место, значит, приедут не русские. Вот. А, а мы им, мы им будем платить, мы их будем, значит, ими управлять, да, и будем жить как белые господа. А нас тут мало.
Страшную конспирологию вы излагаете.
Конспірологія? Реальний план чи щось посередині, як ви самі думаєте, панове, бо вони на все готові, аби не відривати рила від корита. Ніколи. І так, нищити тих, хто може потенційно відкрити рота. І тих, хто може того потенційного рота закрити, все влаштовує. Більше ніж. Ну, пам'ятаєте, розповідала про налагоджену схему, як у військовій частині за СВОшників заміж поспіхом виходили, а потім прапорщик на передовій тих СВОшників <laughs> там таки утилізовував. Гроші навпіл ділили. Так от, схема масова, не сумнівайтеся. Рієлтори окремий вид покупців вже виокремили – СВОшниці, які гробові на квадратний метр міняють.
Сейчас мужчину, который служит на СВО, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Мгм. Это рабочая схема.
Конечно. Сейчас многие так делают. Очень много женщин к нам приходят вот с этими восьмью миллионами, покупают какую-то там дешевенькую квартирку.
И ищут опять нового?
Не знаю, не спрашивала. Надо будет задать вопрос.
Слушай, это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
На всю країну, причому, і вони не приховують, бізнесмени, на яких вони заслужили.
Система денежного поощрения, она неплохо работает. Люди стараются заработать, и здесь тоже надо правду говорить. Я вам скажу, что у нас в Забайкалье жилье за это взлетело. И сегодня основные покупатели э, квартиры это кто? Участники.
Ну, семьи, да.
С...
Да, да, семьи.
Участники СВО. Это, это, это правда, об этом и все риэлторы говорят, и застройщики. Люди вот за это время скапливают столько, что в состоянии себе купить квартиру. То, что они, наверное, раньше бы, наверное, у них не получилось.
А рієлторку, яка вивалила правду матку, взяли за зябра. Кажуть, на коліна, і вона встала, у них же там всі встають регулярно. Перелік наколінних активностей, звісно, обмежений. Цю вибачатися змусили Генпрокуратура і слідчий комітет вигляд зробили, що вперше почули про гробово-квартирні обміни.
Я хочу обратиться к людям, которые приняли мои слова по поводу бизнес-плана с участниками СВО за чистую монету. Конечно, это был сарказм в сторону бессовестных женщин, которые охмуряют мужчин, пользуются их доверчивостью целью собственного обогащения. Ну вот таким мерзким путем. Мои слова в том интервью не стоит воспринимать как совет ни в коем случае, потому что я сама презираю такие э, качества в женщинах. Я прошу прощения, что не подумала, прежде чем сказать, и вызвала такую вашу реакцию. Мне искренне жаль.
Неясно кого, неясно чого, шкода то. Але рієлторку і блогерку на примусові роботи відправлять. Рієлторку на вісімдесят годин, а блогершу вісімдесят п'ять. Як думаєте, відпрацьовувати будуть язиком чи руками? А ми, а ми вже готуємо новий випуск. Серйозно.